Вітаю вас, мої нові старі підписники! Відео, яке ви будете дивитися сьогодні, замінить стару російськомовну версію. Через день я опублікую також і огляд на фільм про Франкенштейна. Сподіваюсь, якщо україномовні рімейки моїх старих відео виправдають сенс свого існування, поступово на моєму каналі не залишиться жодного ролика російською. Приємного перегляду! А вас теж харить, що для того, аби подивитися деякі огляди на моєму каналі, доводиться відвикати від милозвучної солов'їної і слухати свиняче рохкання. Свинки, не ображайтесь, просто Ютуб не любить слова руся. Руся. Хм, дивно. Ну добре. Суть у тому, що я вирішив перезняти усі свої огляди, які робив російською. Нема нічого кращого, ніж порівнювати свій досвід і прогрес настільки наочно. Заодно подивимось, наскільки добре я пам'ятаю класику. Наш сьогоднішній гість – Франкенштейн Мері Шеллі. А ви на каналі Head Universe, тож заварюйте чай, не забувайте поставити вподобайку і підписатися. Починаємо! Франкенштейна або сучасного Прометея було опубліковано тисяча вісімсот вісімнадцятого року дружиною Персі Шеллі. За два роки до того Персі Шеллі на своїй віллі поблизу Женеви обговорював разом з Байроном та Полідорі ідеї для нового жахастика. Полідорі, до речі, після того написав свого відомого вампіра, першу повість, у якій кровосісі постають у сучасному романтичному образі. Коротше кажучи, якби не він, на світі б, може, і сутінок не було. Хе-хе. Ех, наївняк. Ну, а Мері Шеллі прийняла участь у цій бесіді і теж собі вирішила, що, використовуючи власний досвід, може написати щось своє. Свого часу Мері подорожувала Німеччиною, а там, у тридцяти восьми кілометрах від Франкфурту, побувала у замку під назвою Франкенштейн, який колись належав одному з місцевих родів. У першій половині вісімнадцятого сторіччя там жив алхімік на ім'я Йоганн Конрад Діпель, відомий своїми пошуками еліксира безсмертя і проведеннями дослідів над неживою плоттю, яку часто отримував, розкопуючи місцеве кладовище. А ще він, хоч і не мав ніякого відношення до колишніх господарів замку, називав себе Франкенштейн. Нагадує щось? Ну, якщо ні, то зараз нагадає. Наша історія починається у вісімнадцятому сторіччі. Спочатку ми читаємо листи капітана Роберта Волтона своїй сестрі. Він описує її подорож на північ заради нових географічних відкриттів, як тут помічає з корабля величезну істоту на собачій упряжці, а невдовзі рятує з крижини виснаженого чоловіка. Чоловік не одразу довіряється Волтону, кажучи лише, що має догнати того демона.
Але все ж трохи оклигавши, називається Віктор Франкенштейн і починає свою історію. І ще в підлітковому віці, читаючи Парацельса та Корнелію Агріппу, він зацікавився пошуками філософського каменя, еліксира безсмертя. Ріс він з батьком. Мати, як і в авторки, прожила недовго, померши від хвороби. Одного з двох братів Франкенштейна звали Вільям. Таке ім'я носив її померлий первісток. Ще в сім'ї жила прийомна донька Елізабет, до якої Віктор відчував взаємну симпатію. Його єдиним другом був Анрі Клерваль, а сім'ї прислужувала Жюстіна. Зі всіма ними Вікторові довелося попрощатися, коли він їде вчитися у німецьке місто Інгольштадт. Клерваль, на його жаль, не може поїхати з ним, оскільки його батько економив кожну копійку. Тут якраз ідеальні умови для розвитку молодого генія. Ніхто не заважає, бібліотека поряд, і один з професорів розділяє Франкенштейнове прагнення до пошуків еліксира безсмертя. Матеріали для експериментів Франкенштейн брав у анатомічному театрі, збійні та свіжих могил. Таке, до речі, було тоді хоч і неприйнятно, але розповсюджено. Головний герой навмисно не описує, що саме він робив, аби створити свого монстра, щоб ніхто не повторив його <clears throat> успіхів. Конкретних описів монстра аж до самого кінця книги немає. Але навіть майже три роки по тому я очманіваю з того, як можна було оживити таку істоту. Непропорційне дещо під три метри зросту, з довгим чорним блискучим волоссям, висохлою шкірою кольору воску, руками, як у мумії, і водянистими жовтими очима. І Франкенштейн ще казав, що він обирав красиві частини для свого створіння. Волосся, зуби, м'язи.
Мене розриває всередині.
Не те, щоб всі ці частини в сукупності виглядали гротескно. Судячи з опису, Франкенштейн особливо не переймався, щоб його створіння справді виглядало красивим. Навпаки, він говорив, що воно лякало його, але, мабуть, засліплений бажанням нарешті отримати результати своїх кропітливих трудів, Франкенштейн все ж наважується оживити істоту. І лише тоді, коли його монстр починає рухатися, герой повною мірою відчуває ефект зловесної долини. Те саме відчуття, коли не по-справжньому жива істота аж надто схожа на людину. В паніці він тікає зі свого зйомного житла, ночуючи в церковному дворику. Там його знаходить Клерваль, який все ж зумів приїхати в Інгольштадт на навчання. Герой вимушений мовчати про своє відкриття. Він повертається до кімнати і виявляє, що монстр зник. Може, у той момент його страх виявився сильнішим за раціональне мислення.
Віктора не надто турбувало, що істота на свободі може стати проблемою для всіх, а не лише для нього. Але Віктор в принципі поводить себе як безвідповідальний мудак. Якщо проблема не його, то й грець з ним. Стрес і ночівля на вулиці все ж не проходять безслідно. Франкенштейн хворіє, а Клерваль глядить його паралельно з навчанням. Він одужує, тусить з Клервалем весь строк його навчання, забиває на те, що його чорті знає скільки вдома ждуть, аж поки батько не надсилає йому листа. А у листі пишуть, що поки він вештався, його молодшого брата Вільяма задушили, і підозрювана їх служниця Жюстіна. Ну нарешті привід повернутися додому! А якщо серйозно, то Віктор прекрасно знає, що Жюстіна дуже віддана і добра. Хоча на суді він і стверджує, що Жюстіна не могла цього зробити. Сліди на шиї у Вільяма прямо здоровезні.
Насправді ні. Згадайте на цьому моменті, будь ласка, те, що руки у монстра як у мумії.
У служниці знайшли брошку хлопчика, і через цей єдиний доказ її все ж страчують. Щоби заспокоїтись, Франкенштейн ходить горами, де був у дитинстві, і там зустрічає своє творіння. Віктор уже готовий напасти на нього, але монстр переконує спочатку вислухати його. В ніч свого створення істота натягує куртку Франкенштейна і відправляється в ліс. Там він розуміє деякі речі про себе. Він виродок, він не відчуває холоду, м'ясо не їсить і взагалі по життю добродій. В лісі він жив у покинутій хатинці, звідки час від часу виходив на розвідку. Поряд із ним у іншій жив сліпий старий і його діти – Фелікс і Агата. Монстр почав вивчати людську поведінку і мову, а вночі, щоб його не помітили, рубав для тієї сім'ї дрова на зиму. Пізніше, під час розвідки, він знайшов у лісі рюкзак, у якому лежали книги. Читати їх він навчився тоді, коли до сім'ї приїхала така собі Софія. Монстр навіть дізнався, що це за сім'я така. І тут лише вдумайтесь, буде історія в історії, в історії в листах, як і в книзі. Отож ця сім'я – зубожілий французький рід, який повівся з одним турком. Цього турка посадили у тюрму, і Фелікс зголосився допомогти йому звідти вийти. Турок обіцяв у якості вдячності віддати за Фелікса свою дочку Софію. Але, як виявилося, набрехав, сказав неправду, і усьому родові довелося тікати. Але Софія все ж кохала Фелікса і таки знайшла його. Вона погано говорила по-французьки, тож Фелікс учив її читати, писати і місцевій географії. Ці знання монстрові знадобились. У кармані куртки Франкенштейна він знайшов його щоденник, із якого дізнався, що той родом з Женеви.
Коли він побачив благородність цих людей, то вирішив усе ж показатися їм. Він дочекався, поки діти пішли у місто, і зайшов поговорити зі сліпим дідом. Голос у нього був більш-менш нормальний, тому дід майже почав довіряти монстрові, аж тут повернувся Фелікс. Та й такими тумаками вигнав монстра, що йому стало взагалі прикро і самотньо. Він проклинав свого творця і вирішив помститися йому за своє створення. І найстрашніше, він знав, куди йому йти. Часом він задумувався, чи не краще було б попросити Франкенштейна створити йому подругу і просто мирно жити, але... Коротше, коли він підходив до Женеви, то зустрів маленького хлопчика. Монстр подумав, що хоча б таке чисте створіння могло б стати його другом. Але хлопець виривався і кричав, що його батько суддя на прізвище Франкенштейн. Франкенштейн, значить, подумав собі монстр. З тебе я й почну свою помсту. Він задушив хлопчика, а його брошку підкинув Жюстіні, що так доречно опинилася поряд. На цьому його розповідь завершується. Монстр каже, що розкаюється у своїх діях і лише просить, щоби творець зробив для нього персональну Єву. Переборюючи себе, Віктор зголошується і відправляється з Клервалем до Шотландії, де сподівається знайти більше сучасних наукових пізнань. Щоправда, батько каже йому, щоб той, коли повернувся, одружився нарешті зі своєю багатостраждальною Елізабет. Дідо, мабуть, вже запарився, що його нічим вдома не втримати. Може, хоч секс поможе. В Шотландії Франкенштейн, усамітнившись в мікроскопічному селі з п'яти людей, починає роботу. Одначе, обмізкувавши наслідки створення другої такої істоти, він прийшов до висновку, що наречена або й сама злякається свого жениха, втече і від монстра чекай біди, або вони наплодять дітей, які рано чи пізно можуть піти з людством воювати. Коротше, Франкенштейн знищує наполовину створену жінку, а монстра без пояснень посилає за руським кораблем. Істоті такий сюжетний поворот не сподобався, і та обіцяє своєму творцю влаштувати пекло на землі і бути поруч у його шлюбну ніч. Отут починається чудово поставлений саспенс, коли ти знаєш, що невідворотно станеться щось жахливе. Віктор із останніх сил топить у морі частини свого другого творіння і, будучи неймовірно виснажений, засинає прямо у човні. Прокидається він уже в Ірландії, та ще й зі звинуваченням у вбивстві. От уже ж це судова експертиза вісімнадцятого сторіччя. Та й мало того, він згадував, що його місце проживання в Шотландії Оркнейські острови. І я думав, що це десь на заході, знаєте, поближче до Ірландії, ніж тут.
Вбитим виявляється Клерваль. Деякий час Віктор сидить у тюрмі, відчуваючи неймовірні душевні страждання. Але коли суддя побачив його реакцію на тіло друга, все ж знімає з нього обвинувачення. Франкенштейн повертається в Женеву і вирішує не відкладати весілля, щоб не провокувати монстра на ще більші злодійства. Він підготувався до зустрічі з демоном, увесь час тримаючи при собі заряджені пістолети. Але коли Віктор вирішує обійти віллу і переконується, що монстра немає, то чує крики своєї нареченої. Біля трупа він знаходить лише записку, у якій монстр пише, що відправляється на північ, бо, на відміну від людей, не відчуває холоду. Батько, дізнавшись про смерть Елізабет, помирає з горя декілька днів по тому. Віктора більше нічого не тримає, і він відправляється за своїм творінням. Тут вони і зустрічаються з капітаном Робертом Волтоном. І коли книга повертає нас до листів сестрі, Франкенштейн день у день відчуває себе гірше. Чим далі на північ, тим стає холодніше, крига суне на корабель, і моряки вимагають у Волтона повертатися в Англію. Франкенштейн помирає, і капітан вимушений погодитися зі своєю командою. Одної ночі, прокинувшись від чийогось голосу з каюти, де стояла труна Франкенштейна, Волтон бачить там монстра. Істота побивається за творцем. Капітан розуміє, що монстр шкодує за його смерть. Він каже Волтону, що Франкенштейн лише хотів зупинити його злодійства. І тільки зараз монстр це зрозумів. Тож якщо у Франкенштейна цього не вийшло, він зробить це сам. Істота обіцяє піти ще далі на північ, де спалить себе, щоб ніхто не дізнався про його існування. Що ж, це все ще доволі класна книга, яка досі подобається мені своєю продуманістю. Я б не сказав, що Франкенштейн повністю позитивний герой. Все ж він створив такого монстра. Створив, не думаючи про наслідки, а потім просто кинув його на призволяще, як той батько-мудак, і намагався жити так, наче нічого не було. Сумно. Сумно не через саму історію, а через те, що таке буває у житті.
Але не дивлячись на це, історію Франкенштейна можна розглядати як взірець розповіді, де немає нічого зайвого. Окрім, щоправда, одного з братів головного героя, Ернеста, на нього взагалі забили. А от чого не можна забувати, то це любити свою мову. Дивіться більше українського контенту. Донатьте Зе Се У, щоб мати змогу його дивитися. І тисніть на дзвіночок, щоб YouTube сповістив вас, коли вийде моє наступне відео. А доти, па-па!